Усім привіт! З Новим роком! Спортивний сезон 2025 розпочала ранковою трьохкілометровою пробіжкою. У нас сьогодні чудова погода, маленький морозець, наше озеро замерзло, але світить яскраве сонце, і все навколо сяє сонячними зайчиками. Хух, добігла свою дистанцію, тепер можу вас привітати. Вітаю вас, дорогі мої, вже з новим 2025 роком. Перш за все, бажаю, щоб він був мирним, щоб усі наші хлопці і дівчата, жінки і чоловіки повернулися живими і неушкодженими додому з війни, щоб нам не потрібно було вже боротися за найважливішу нашу цінність, наше життя, щоб ми могли спокійно жити, радіти, щоб наші діти не боялися заводити сім'ї, не боялися народжувати діточок, щоб нам стали доступними звичайні людські радості. Ну а кожному окремо я бажаю міцного здоров'я, щастя, досягнення своїх цілей, нових перемог у житті. Ну і кайфувати від цього життя. Нехай цей рік буде щасливий для кожного з нас. Ну і запрошую вас на свої оздоровчі програми. Це і фітнес, це і здорове харчування, і прийом якісних БАДів. Все, що дійсно дає можливість нам не просто бажати один одному здоров'я, а діяти для того, щоб наше здоров'я було якнайкраще. Окремо хочу запросити вас дізнатися про бізнес-можливості, які пропонує співпраця з компанією «Партнерко», лідером і дистриб'ютором якої я маю честь бути. Сподіваюся, що в новому році ви приєднаєтесь і в мою бізнес-команду.